Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard Dacha. Сьогодні ми будемо саджати розсаду перцю. Дехто вже посадив ще у лютому, я так не граюся, бо в мене немає теплички, і для мене там, томати, перець, овочі, які ми вирощуємо, це лише для сім'ї, але не для продажу, не для великих врожаїв там, <laughs> тоннами, центнерами, це виключно для сім'ї з чотирьох чоловік. От, тому це виключно двадцять кущів томатів, двадцять кущів перців, зелень, там, кілька баклажанів і там погратися можна ще там капуста, ще щось, імбир посадити. От, і сьогодні посадимо з вами перець. От, нічого надзвичайного в посадці перцю немає, здавалось би, але потрібно знати кілька моментів, які допоможуть і починаючому, і не дуже починаючому. Усі ми кожного року починаємо дивитися відео, хто як робить, що там з'явилося нового, які новинки у посадці, які нові з'явилися там тренди, модні сорти чи гібриди. Отже, що я рекомендую? По-перше, взяти свій посівний календар або блокнотик. Я веду такі кожного року, сама собі роблю, можете у мене на сайті скачати, безкоштовно роздрукувати. Табличка по місяцях, в якому місяці що робити. От, і тут я собі також прописую і можу порівняти, коли я саджала того року і цього року буду саджати. Отже, відкриваю собі березень і дивлюсь. Отже, перець сходить, насіння перцю сходить через сім-десять днів. От, якщо ну, хороше насіння, через сім-десять днів сходить. Але може зійти за два тижні. От, і не треба хвилюватися, не треба там пересаджувати його, викидати і садити нове. За два тижні все може бути, може зійти. Томати, так, вони швидше, там чотири-шість днів, вони вже вискакують, і треба не забути, бо томати садила перед цим, і, наприклад, тільки посадила, вони вже почали прокльовуватися, вилазити швиденько-швиденько, а коли ти з того року вже відвик, то треба одразу орієнтуватися, висаджувати їх на світло. От. А баклажани вісім-десять днів також прокльовуються. От, і розсаду я ставлю на підсвітку. Якщо немає підсвітку, то на підвіконня, яке заливається сонцем. У нас в цій квартирі немає такого підвіконня, тому довелося обзавестися підсвіткою, і тепер розсада переїжджає туди. Перець пересаджується у ґрунт десь у віці від шістдесяти до вісімдесяти днів. У нас великий такий зазор, коли можна висаджувати, тому нічого складного немає. Виростили, подивилися на температуру за вікном і посадила. Помідори у віці п'ятдесят п'ять шістдесят днів і десь так само баклажани висаджуються. Оце все ви можете також записувати собі, щоб ви не забували. От, е, рекомендую <laughs> вести такі поміточки. У всякому випадку навесні вони дуже корисні. Потім влітку вже у нас немає часу, там в табличці в мене, звісно, є окремі пункти для того, щоб записати, скільки важив врожай, коли там перша пересадка, друга, але це для дуже відповідальних людей, які можуть вести такі щоденнички, а влітку дуже багато справ і не завжди встигаєш. Я зберігаю насіння, яке купляю в такому, таких невеличких органайзерах. От, і тут відкриваю, у мене тут томати, перець, от, томати, те, що залишилося, ще насіння, перець, перець Феррарі, перець Махай, перець Ліра. Ліра — це дуже високорослий. Цього року ліру я буду саджати по дві насінинки у стаканчик. Це не через те, що я не впевнена, що воно зійде, а через те, що я хочу посадити у лунку саме два пер... ну, два, дві рослинки, щоб росло. І потім я коли зі стаканчика висаджую, ось такі звичайні стаканчики, це пів літри, і сюди дуже зручно саджати. Єдине, що треба робити отвір, щоб можна було потім зручно поливати. Такий стаканчик ставимо у піддон. От, і розсаду дуже зручно поливати. Не треба окремо кожного рослинку лити, намагатися не потрапити на листочок, під листочок, щоб ґрунт не розсипався. У піддон налили і рослини самі собі попили. Чудово, чисто і швидко. Потім ще перець Редкан і Геркулес. Набрала перцю. З того року у мене ще залишилося також клерень, я не знаю, може ще теж по одній насінинці. От, але у мене трохи замало місця для того, щоб усі посадити, то буду по дві-три насінинки кожного, кожного гібриду. Щодо гібридів. Так, я саджаю саме гібриди. Ось вони такі гарненькі, пригарненькі.
От. А це оброблене насіння вже а, оброблене, а, тобто я його не знезаражую, нікуди не замочую, я його саджаю прямо сухим посівом у ґрунт. Зараз з вами разом а, це зробимо. А, ґрунт я підготувала, у мене є відео, як приготувати ґрунт. От, проте цього разу я цього року відкрила для себе триходерму, точніше відкрила восени. От, а зараз я додаю ґрунт, в тому числі для того, щоб ґрунт знезаразити. От, і буквально вже десь за кілька діб вже видно у кожному стаканчику <laughs> буде, що гриб починає працювати. От, я замішую ґрунт у такому, у такій ємності. От, вона прозора. Дуже зручно бачити, що я замішую, чи добре перемішала. От, і тут видно і триходерму також. Відео можна подивитися, і хочу окремо зауважити, що ті, хто за органічне землеробство і зовсім не люблять мінеральні добрива, то для овочів я також додаю лише органічні добрива, то я додаю біопроферм. Якщо ви саджаєте, якщо ви саджаєте ґрунт у загальну ємність і потім плануєте пікірувати, то тоді добриво додавати взагалі не потрібно. Для, ну, насіння достатньо енергії для того, щоб проклюнутися, вирости до того розміру, коли ви будете пікірувати. А от, якщо у вас будуть рости рослинки в окремих ємностях, зокрема в таких стаканчиках або в інших будь-яких стаканчиках, для перцю можна і більше навіть брати, щоб їх не пересаджувати, його коріння геть не полюбляє, коли його турбують, пересаджують, або навіть коли я пересадила у відкритий ґрунт, насіння, коріння все чудове, але я потім встромляю тоді штричкою для того, щоб підв'язати. Геть не той ефект, не варто. Краще одразу, коли саджаєте, одразу і ту ж саму штричку ставити, щоб ви бачили, що коріння ви не пошкодите. Тут так само, коли вони ростуть у окремих стаканчиках, то коріння при пересадці не шкодить. Ми буквально робимо перевалку. Так, багато розмовляємо. Якщо ж ви все-таки не проти мінеральних добрив, то можна додати навіть осмокот. Він буде нібито довго тривати, там тривале дії добриво, довго розкладатися, проте ви посадили у березні свою насінинку, у, будете збирати аж до осені врожай. Півроку у вас Рослина росте, тобто добриво, яке діє три-чотири місяці, точно можна додати. Але це якщо ви не проти мінеральних добрив. Отже, робимо наш ґрунт. Підготувавши ґрунт, пухкий, такий вже смачненький для рослинки, ми набиваємо стаканчики. Так, от, утрамбовуємо трішки, щоб не було повітряних ям. От. Так, так. Багато не буду показувати, але зміст цього заходу зрозумілий. Дивіться, стаканчик наповнюю повністю по вінчики. На відміну від томатів, томати лише наполовину заповнюю, а перці повністю. Бо томати будемо досипати, буде коріння розростатися, досипати, воно ще розростатися. Для томатів це добре. У перцю, який не любить, щоб шкодили кореневу систему, взагалі чіпали, насипали, воно так і буде рости. У стаканчиків, нагадую, обов'язково має бути отвори. Насипаємо, насипаємо. Далі, коли будете саджати, на пів сантиметра лише заглиблюємо насінинку. Не потрібно її глибоко кудись там садити, бо потім ще політе, і вони кудись там діваються, наполовину стаканчика провалюються, утікають у тріщинки, і вони не проростають. Це одна з помилок, коли люди кажуть, що в них не проросло насіння. Усі гібриди, що ви купляєте, вони, ну, у цих всіх фірм, як Сингента, Клаус, хто там ще, ну, ці всі голландські фірми, воно все чудово перевірене, і у них всі, всі рослинки проростають. У мене всі, ну, проростають. Якщо <clears throat> сортові, то краще перевірити спочатку, а потім вже на схожість, а потім садити. Але у сортових є чудова властивість, їх ціна. Їх можна посадити, потім зібрати з цієї рослини таке саме насіння, таких самих е, рослин, не так зовсім, як у гібридів. У гібридів, якщо зібрати насіння, то виросте не зовсім те, що ви садили, а може зовсім не те. От, тому сорт повторює повністю властивості тієї рослини, у якої ви збирали е, насіння. Тут такий фокус не вдасться. От. І ціна у сортових значно нижча, а ще його значно більше, можна засіяти значно більшу площу території, якщо вас це цікавить. Якщо мені не потрібно засівати там, гектар, чи скільки там, навіть кілька соток мені не потрібно засівати, то я обійдуся двома десятками стаканчиків і буду думати, скільки туди посадити дві насінинки одного гібриду, дві насінинки іншого гібриду. А потім влітку вам показувати, що проросло. Ось такі нескладні справи, трохи монотонні, але вони укріпляють нашу нервову систему, коли ми можемо не дивитися новини і займатися корисною справою. Так, обираємо перець, який зараз посадимо. Це буде мохай, наприклад. Насінинка. Мій улюблений маркер. Оцей розмір якраз буде пів сантиметра. Оп. Так, я поки не закапаю. Так. Затрамбували цим самим фломастером. Білий маркер. У мене вже заслужений трохи. І пишемо Мохай. Бачите, як добре видно? І дату, коли посадили. двадцять п'ятий рік. Якщо у вас залишаються стаканчики з минулого року, а вони ще й, що ви думаєте, надписи не зникають, вони не змиваються, оце що дуже добре, от, то їх можна просто закреслити і написати поруч новий. Ось так робимо з кожним стаканчиком, потім ці стаканчики ставимо отаку, отаку, отаку ємність. Я думаю, кожен бачив такі ємності де-небудь в Аврорі, в Епіцентрі, де завгодно. Ось такий нескладний процес. Довше готували ґрунт і решту, правда? Далі насінинка, насінинка за насінинка, полили обов'язково і потім накрили, я накриваю цим, всю цю ємність, яку я ставлю стаканчики, запаковую сміттєвим пакетом. Зараз покажу. Так не дуже декоративно виглядає пакет для сміття. Він зав'язується. Зверху конденсат. Це він стояв на підвіконні до цього. Тут ще нічого не зійшло. Оце тільки поставила.
От. І такий спосіб має право на життя. От. Плівку вам незручно надягати кожного разу на стаканчик, знімати зі стаканчику, бо ми ж хочемо два рази на день подивитися, що там виросло, правда? От можна ще одягати кришечки прозорі на стаканчики. Я пробувала, але вони не всі якось підходять на ці стаканчики. І а, оці вінчики а, трохи заважають, щоб поставити більше стаканчика тут. А коли ще кришка, то вони ще менше стаканчиків можна поставити одночасно у ємність для поливу. От, тому ну, я не можу рекомендувати такий метод. Плівка з резинкою навкруги цього стаканчику теж може бути, але ж, я ж кажу, будемо дивитися щодня по кілька разів на розсаду майбутню, і воно незручно знімати. Все закриваємо. Я думаю, за тиждень вже будуть росточки. У томатів так само, тільки росточки будуть швидше. Після цього ми ставимо на поличку, коли зійдуть, вже проклюнуться насінинки, на підсвітлювання. І такий стаканчик. Кожен окремо ми виймаємо і можемо контролювати, що не одразу, коли в загальній ємності для пікірування сходить там три зійшло, а двадцять п'ять не зійшло. Що робити? Залишати під плівкою, чи виймати, чи як робити? О, тут такі питання не стоїть. Тут ви берете окремий стаканчик, тільки показався саджанець, поставили на світло, показався, поставили. Лише треба не пропустити цей момент, бо вони повитягуються у вас, і потім щось треба буде вже робити. От. А так дуже зручно і дуже просто. Тут в мене для декорації ще стояла кукурудза, хотіла показати, я цього року ще й кукурудзу вирощую, вирішила виростити цим розсадним способом, бо так щось вона у мене чи сохне, чи не знаю, що, чи хтось її з'їдає на дачі, то вирішила посадити розсаду, подивимося, що буде. От. На цьому все. Томати садимо так само, лише на половину засаджуємо, засипаємо е, цього ґрунту. Такий самий ґрунт е, поливаємо, е, але не дуже. От, а поки е, розсада е, маленька, е, то трішки-трішки поливаємо. От, а коли вже є корінці, ви прямо в стаканчиках побачите корінці. От, і вони, розсада, вже рослинки стоять у ємності, то ви поливаєте прямо у ємність. І все. І тоді корінці візьмуть капілярним способом стільки, скільки потрібно.
З вами була ваша Backyard Дача. Нічого складного у посадці насіння для власного вжитку немає. І геть для цього не потрібно чекати, поки вам буде дев'яносто років, щоб почати саджати рослини, овочі для своєї сім'ї. Це втіха для вас, для вашої нервової системи, особливо в такі наші буремні часи. Бажаю вам гарних врожаїв. Підписуйтеся на україномовні канали, не лише на мій, а на всі наші україномовні канали. Будемо підтримувати одне одного. От, і виграємо навіть у цій боротьбі за україномовний контент. З вами була ваша Backyard Дача. Bye-bye, до нових зустрічей!